13 серпня СБУ опублікувала нові докази у справі про півмільйонний хабар заступника міністра енергетики Олександра Хейла. У Службі безпеки зазначили, що фігуранти справи обговорювали, якими частинами отримують хабар, як його передаватимуть та як ділитимуть гроші. Також СБУ оприлюднила відео, як учасник схеми отримує перший транш. Нагадаємо, за даними слідства, посадовець у змові з керівником одного з державних вугільних підприємств зі сходу України та ще двома особами вимагав у керівника іншого вугільного підприємства надати неправомірну вигоду у розмірі 500 тисяч доларів. Зловмисників викрили на гарячому. Після цього стало відомо про звільнення Хейла з посади заступника міністра енергетики України. Посадовцю обрали запобіжний захід. Його відправили в СІЗО до 8 жовтня 2024 року. Хейло може внести 25 мільйонів гривень застави.